Маємо двадцять два годинника, двадцять одна позолота. Отакий годинник, клеймо двадцятка. Клеймо на механізмі. Tissot. Позолота двадцятка. Камі, битий баланс, клеймо двадцять мікрон. Годинник позолочений без ключа. Є клеймо, але непонятно скільки мікрон. Султана так само. Позолота є різна. Є більш комплектна, є годинники, які трошки мають потертості. Так, значить, двадцятка. Тепер маємо отакий годинник, битий баланс, стопроцентна позолота, але непонятно скільки мікрон. Ланко десятка на механізмі, клеймо десять нуль три. Клеймо десять мікрон. Годинник Майо. Є клеймо, але непонятно. Механізм Роданія Watch і компанія. Фестіна, клеймо десять мікрон. Годинник Cortebert. На клеймі десять мікрон. А такий годинник. Не працює календар. Десятка на механізмі, клеймо зірочка. Далі годинник Пронто, десять мікрон механізм. От є таке клеймо. Догма Пріма на механізмі, клеймо Догма, десять мікрон, битий баланс. Годинник з позолоченою кришкою, на кришці десять мікрон. Механізм Desta Watch Company. Так, два клейма, на одному ласточка і п'ять мікрон.
Так, тепер маємо такий годинник Монтанус. Є клеймо, але непонятно. І от двадцять другий, він то не позолота, а скоріш за все алюмінієвий корпус. Його пропускаємо. Маємо ракету. На ракеті є клеймо, але непонятно скільки, десятка чи двадцятка. Гамма. Позолочений сто процентів, але дуже потертий і непонятно скільки мікрон. Ось такий цікавий годинник Валдер і Шармонт. Механізм П триста двадцять, десять мікрон. Дуже хороша позолота. І отакий Таймекс дуже подібний на, на позолоту, але непонятно скільки мікрон. Показую механізми. Tissot дуже не в доброму стані, потрібно чистити, але баланс цілий. На механізмах є клейма Султана, от є клеймо. Всі баланси цілі. От які працюють, то йде. От Фестіна, Cortebert, от клеймо на механізмі. Догма теж має клеймо. От, ракета має. Не знаю, чи буде видно, тут є клеймо позолоти на ракеті.